Всім власникам автомобіля Volkswagen Passat B три або B чотири, в них однакові дзеркала, для інформації. Значить, якщо вам потрібне дзеркало, а саме вкладиш дзеркала, що треба знати, щоб його замовити? По-перше, зверніть увагу, у вас асферичне чи плоске дзеркало. Якщо це ліва сторона, по правій стороні без варіантів всі асфе-, просто сферичні йдуть. Далі, з обігрівом чи, наприклад, без. Так, чи без. Теж треба знати обов'язково при замовленні. Далі є такий момент. От ось ці дзеркала, вони більш спрощеної конструкції. Тут просто наклеєне, на, значить, обігрів та кріплення. Хоча кріплення вон, в них однакові, вони підходять. Що в тому, де ж, в цьому простішому, ось, бачите, що в цьому кріплення все чітко підходить. Єдине, що який плюс цього кріплення, тут є ще отака кайомочка. Для чого вона? Для того, щоб не затікала вода і довше служило дзеркало, а саме його обігрів. На даному дзеркалі немає обігріву, але такі бувають і з обігрівом. Тому ці всі моменти знайте, уточняйте, звертайтесь до нас, допоможемо.